Всім привіт! Отримала я нову рослиночку Lycaste tricolor від Ecuagenera. Чудова рослинка, дві бульбочки, молодий ріст. Оскільки рослина довго була на шляху до мене, то листочки дещо постраждали, але нічого страшного в цьому немає. Коріння в неї гарненьке, хоч вона прийшла без горщика, але коренева система гарно розвинена, я її відразу посадила і будемо спостерігати за її розвитком і адаптацією. Ця лікаста середнього розміру. Лікаста вона не буде досить габаритною, такою масштабною рослиною, проте квітування надзвичайно ніжне, пишне, квітне величезними букетами і красивими ніжного кольору квітами.